Доброго ранку всім, на зв'язку команда Шарків. Почнемо аналітику сьогодні з тижневого графіка B T C. І бачимо те, що у результаті закриття попередньої свічки ціні нічого не вдалося зробити, тобто вона не тестувала зону ось цього імбалансу, ну і в лонг також нічого не було сформовано. Відповідно, ми ще можемо допускати варіант того, що з імба ми можемо знизитись, але відповідно до імба ще залишається потенційний ріст, тому при тригерах на Т Ф нижче ми можемо здійснити ріст ось сюди перед тим, як знизитись, ну або вже з актуальних без тесту піти нижче. Ось, якщо дивитись на Т Ф нижче, то у нас крайнє, що тут відбувалося, це є дане зняття свінг максимума, але шортового Р Б ціні не вдалося сформувати. Тим не менше, я все одно очікую доставку ціни до свінгів, котрі знаходяться нижче. Відповідно, вхід я буду розглядати від інструментів, які також будуть на таймфреймах нижче. Якщо перемикатись на ці таймфрейми, а саме чотири години, то у нас може відбутись інверсія. Якщо вона відбудеться, відповідно від неї я б розглядав вхід в шорт із таргетом на найближчий мінімум. Вхід сам кастомізував би, так щоб було два, два і два R. Ну і ось так потенційна позиція може виглядати, якщо ми цю інверсію все-таки зробимо. Якщо перемикатись на годинний таймфрейм, то у нас вже є фактори для того, щоб даний вхід здійснювати, і цей вхід вже був даний, так як у нас відбулася інверсія цього годинного імба. Ну і відповідно сюди також може падіння відбутись, тому більш ризиковий вхід може виглядати ось так. Але все-таки я буду очікувати інверсії чотиригодинного імба і тоді від нього буду розглядати вхід. Але тим не менше, хто хоче ризикнути, такий варіант входу також можливий. Ось, тепер глянемо наступні графіки, котрі можуть вказувати на те, що даний графік бітка також може в моменті знижуватись. Перше, це графік домінації тезеру. Ми бачимо те, що у нас відбувалося ось це зняття. Ну і тут уже лонговий Р Б формувався. А ми знаємо, якщо графік домінації тезеру буде зростати, то відповідно вся крипта буде знижуватись. Тому особисто я, як мінімум, очікував би ріст ось цього графіку до цього свінга. Ну, відповідно, на фоні цього росту біток, ну і інша альта може почати падати. Якщо проаналізувати домінацію, <clears throat> то тут відбувся тест імба, хоча на домінації не завжди використовую всі ці інструменти, зазвичай дивлюсь тільки по P T масивах. Ну, якщо очікувати відкат преміум, то це приблизно шістдесят відсотків. Тому цей варіант росту я ще допускаю, але тим не менше, таргети основні залишаються знизу, це п'ятдесят чотири відсотки, п'ятдесят відсотків, ну і нижче п'ятдесяти сорок вісім відсотків. Тому це хочеться побачити, щоб в найближчий період часу було знято. Тепер глянемо графік е, ліміток на бітку. Бачимо те, що одразу в очі кидається лімітки знизу. Є по ціні сто вісім тисяч п'ятсот досить такі довгострокові і більш масивні, і одна на сто п'ять ка. Тому особисто я очікую першочергове зняття хоча б цього пулу до ста дев'яти ка з ймовірним захопленням цього, ну і потім заново буду аналізувати. Тому з актуальних позначок я б все-таки очікував падіння ціни. Також даний тиждень буде волатильний, так як на графіку волатильності бітка ми побачили зняття денних мінімумів, ну і це зазвичай приводить до росту. Тому вже сьогодні під час дня або під час його закінчення ми можемо очікувати ріст волатильності. Якщо цей ріст відбудеться, то на B T C з більшою ймовірністю відбудеться розширення ціни в одну зі сторін. Тому якщо наш аналіз на тиждень буде правильний, то ми скоріше отримуємо відпрацювання ідеї, і воно буде більш таким масштабним. Якщо неправильний, то скоріше виб'є по стоп-лосу. Ось тут такі справи. Також ще хочу глянути графік Total, денний таймфрейм. І тут ми побачимо те, що у нас також було зняття, ну і формування шортового R B. Мінус в тому, що вже одна свічка в R B закрилась, тобто ми не отримали е, швидкої реакції від нього, але тим не менше він ще зберігає свою актуальність, ну і від нього я б очікував зниження до мінімумів. Тому це також в моменті підкріплює шортову ідею на графіку B T C. Ось тепер перейдемо до альти, глянемо ефір. По ефіру найближчим інструментом і таким основним для пошуку лонгів є цей імп. Чи є тригери для того, щоб до нього знижуватись? Ні, поки не бачимо. Стосовно тижневого таймфрейму тут все легше, у нас є зрозумілий торговий діапазон. Бачимо, який тут вмираючий рух формує ціна, ну і хочеться бачити девіацію ціни знизу, повернення в діапазон, формування інструментів як мінімум на чотиригодинному таймфреймі і звідси розглядати лонги. Якщо дивитись локальніше, то було <clears throat> ось це зняття, було формування шортового rejection блоку. Ну і до цього, і до цього свінга в найближчій перспективі я б очікував зниження ось цього графіку. Тому в цілому думки першочергово на тиждень шортові, я очікую того, що ціна знизиться у більш такі лонгові зони. Ну і після цього вже будемо там розглядати лонг. Але першочергово я б сьогодні ще дивився шорт угоди. На цьому аналітика закінчена. Всім вдячний за перегляд.